Малий герб України «Тризуб на камені» встановили біля муніципальної галереї 24 жовтня. Ця дата нагадує, рівно 8 місяців тому почалось російське масштабне вторгнення в Україну, а сам об'єкт символізує незламність Сум.
Це патріотичний камінь, сумський тепер у нас. Галерея заказала, ми зробили. Це не камінь, це все бетон, архітектурний бетон. Це ручна робота.
Так а як же ж так зробити, щоб такий рельєф був?
Руками.
А скільки ж воно це важить?
350 кілограм. Він пустий внутрі.
Андрій працює з архітектурним бетоном 3 роки. Антон переймає досвід. На виготовлення цього арт-об'єкта пішло 1,5 місяці, говорять майстри. Працювали здебільшого у вихідні. Сама ж ідея – результат спільної роботи творчої групи.
Є в нас в місті такий художник Єгор, який допоміг.
Авдієнка.
Да, Авдієнко. Ми з ним в місті посиділи, подумали і отак от. Ми на вихідних працювали, ну, десь півтора місяці.
В агенції від самого початку задумали, що має бути саме тризуб, як подарунок сумчанам до Дня міста. Хоч насправді дата не важлива, важливий сенс.
Була ідея дерев'яного 3D тризуба. От, але вийшло так, що людину, яка без дерева зробила нам тризуба, ми не знайшли, а нас Єгор Авдієнко швидше сконтактував, познайомив з Андрієм Федченком, і ми одразу знайшли спільну мову, одразу зрозуміли, що ми зможемо, спрацюємось.
Тризуб відтепер стане ще однією контактною скульптурою Сум – міста великих вражень.
Цей тризуб ми присвячуємо всім нашим незламним сум'янам, які з початку повномасштабного вторгнення Росії-агресора тримали, боролися за незалежність, тримали фронт кожний у своїй сфері.
Фото на згадку про патріотичні Суми варте, аби показати його усьому світові. Тетяна Полозова, Максим Близнюк, Євген Сердюк. Новини СТС.